Піариш. Сполучені Штати надали новий пакет озброєнь Україні на суму 200 мільйонів доларів. До нього увійшли додаткові боєприпаси для ППО, ракети для «Хаймарс» та снаряди до артилерії, високоточні авіаційні боєприпаси, засоби радіоелектронної боротьби, протитанкова зброя та інше обладнання. На важливості безперервної підтримки України заявив також і представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. А от її продовження залежить значною мірою і від підтримки України в Конгресі, зокрема від того, хто буде спікером Палати представників. Сьогодні республіканці номінували від своєї партії на цю позицію конгресмена Стіва Скаліза. Втім, це лише початок процесу обрання нового спікера. Про те, чого очікувати далі, поговоримо з нашою кореспонденткою в Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе. Отже, розкажи детальніше, якою буде далі процедура і чи можна сказати, що кризу в Конгресі вже подолано?
На жаль, наразі не можна так сказати. Це було закрите партійне голосування республіканців, на якому, власне, переміг Стів Скаліз свого республіканського опонента Джима Джордана. Останній є фаворитом крайньоправих республіканців. Але перемога Стіва Скаліса, так би мовити, є не з невеликою перевагою. Про це повідомляють американські медіа. За Стіва Скаліса проголосували 113 республіканців і 99 проти, і ще 9 республіканців утримались. Зазначу, що Кевін Маккарті, коли його номінували на цю посаду, переміг з набагато більшим відривом. 188 республіканців проголосували тоді за і 31 проти. Але тим не менш, попри такий великий відрив, Кевіну Маккарті довелось пережити 15 раундів голосування, допоки його фінально не погодили на посаді спікера Палати представників. Далі, після номінації кандидата у спікери від республіканців, взагалі кандидатури мають винести на голосування в залі Палати представників, щоб за них голосували як демократи, так і республіканці. Але наразі невідомо, коли це станеться. Як повідомляють американські медіа, є частина республіканців, які відмовляються голосувати за Стіва Скаліса. А останньому потрібні голоси кожного республіканця, тому що у них зараз невелика перевага в Палаті представників, а демократи не будуть голосувати за республіканського кандидата, тому що у них є власний кандидат, це лідер демократів в Палаті представників Хакім Джефріс. Відтак Стіву Скалісу, щоб стати власне спікером, потрібні голоси кожного республіканця. Але наразі невідомо, чи він має дійсно таку перевагу серед республіканців, щоб стати наступним спікером.
Катю, що кажуть республіканці та демократи про свої пріоритети після обрання нового спікера, зокрема щодо України, Ізраїлю та бюджету США на наступний рік?
Як демократи, так і республіканці стверджують, що після погодження спікера першим питанням має бути погодження допомоги Ізраїлю, а також, зокрема, погодження резолюції, двопартійної резолюції, яку створили представники, очільники комітету із закордонних справ Палати представників. І ця резолюція безпосередньо закликає продовжити підтримку Ізраїлю зі сторони Сполучених Штатів Америки. Під нею вже підписались понад 200 законодавців. І на тому, що саме її першою треба проголосувати після голосування за спікера, наголосили як і кандидат у спікери від республіканців Стів Скаліз, так і один із провідних демократів Грегорі Мікс. Пропоную послухати їхні заяви просто зараз.
People have really liked about my approach is that
Що людям завжди дуже подобалося у моєму підході, так це те, що я завжди був об'єднувачем. Я був людиною, яка створювала коаліції протягом усієї своєї кар'єри, і ми досягали великих перемог.
big wins, and people want to see us get back on track. We need a Congress that's working.
І люди хочуть, щоб ми повернулися на правильний шлях.
Tomorrow, we need to get Congress back to work.
Нам потрібен конгрес, який працює.
Speaker Scalise on day one.
Завтра, у середу, нам потрібно повернути конгрес до роботи.
We will, number one, be passing a resolution to express our strong support for Israel, Chairman McCaul's bill, which has over 200 co-sponsors.
Треба проголосувати за спікера Скаліса у перший же день. Після цього нашим першим питанням має бути погодження резолюції, яка висловить нашу рішучу підтримку Ізраїлю.
I talked to Ambassador Dermer last night about some things that are high priorities for them.
Співавтором цієї резолюції є голова комітету із закордонних справ Майкл Маккол.
If you look at some of the legislation we've passed, by the way, just a few days ago, we passed the state foreign ops bill and the Department of Defense
Під цим документом вже підписалися понад 200 законодавців.
The problem is the dysfunctioning on that side of the aisle.
appropriation.
Проблема полягає у дисфункції наших опонентів.
We cannot do anything until they decide.
Ми не можемо нічого робити, доки вони не вирішать, що робити зі спікером. Але важливо, що ми працюємо колективно, щоб переконатися, що коли ця дисфункція закінчиться і вони оберуть спікера, однією з перших речей, за які ми проголосуємо, буде спільна резолюція Конгресу, яка затвердить підтримку нашого друга та союзника Ізраїлю.
I think it's significant and important that we're working collectively together to try to make sure that whenever that dysfunction and they can come up with one of the first things that get.
Катю, дякую, що допомогла розібратися. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку, наша кореспондентка у Конгресі. На цьому будемо прощатися. Бажаю вам берегти себе. До зустрічі.